Адміністрація Корабельного району Миколаєва прозвітувала про виконання дорожнього ремонту по вулиці Родинній. Зокрема, вдалося оновити понад 2000 квадратних метрів дороги. Тамтешні жителі чекали на ремонт декілька років. Його планували зробити ще у 2022 році, однак через війну проєкт довелося відкласти. Наші кореспонденти оглянули результати ремонту, подробиці вже за мить.
Багато років люди зверталися до нас з проханням відремонтувати.
Ще донедавна вулиця Родинна у Корабельному районі Миколаєва мала незадовільний стан. Дорожнього покриття не було, автівкою проїхати вдавалося складно, особливо якщо це карета швидкої чи ДСНС. Незручно було пересуватися і самим пішоходам, а для людей на візочках чи родин з колясками це було справжнім випробуванням. Місцеві жителі не один рік звертали увагу місцевої влади на необхідність ремонту.
У 2021 році ми вже планували цю ділянку і замовили проєктно-кошторисну документацію. На 2022 рік ми у проєкт бюджету включили цей об'єкт.
Та через повномасштабну війну, що Росія розв'язала проти України, ремонт дороги був не на часі. Проєкт довелося відкласти. Вже цьогоріч, як зазначають в районній адміністрації, його вдалося втілити у життя.
У цьому році ми отримали капітальні видатки і запланували цей об'єкт. Відкоригували проєктно-кошторисну документацію, об'явили тендер. Переможцем став ФОП «Басіста».
Роботи тривали близько місяця. Наприкінці жовтня виконавець здав об'єкт в експлуатацію.
23 жовтня підрядник здав документи, підписані технічним наглядом, що роботи прийняті, виконані якісно і в повному обсязі, і були надані платіжні документи на оплату.
У рамках ремонту було заасфальтовано понад 2000 квадратних метрів дорожнього покриття. Також виконано придорожній благоустрій та приведено до ладу окрему ділянку тротуару.
Асфальтування дороги – це 2055 квадратних метрів, тротуарів 224 квадратних метрів. Здесь бетонні бордюри 540 метрів і поребрик бетонний 111 метрів.
Оновлення цієї частини вулиці, звітують у місцевій владі, коштувало бюджету понад 4 мільйони гривень.
Фактична вартість виконаних робіт 4 мільйони 395 тисяч гривень. Сюди входять самі роботи, коригування проєктно-кошторисної документації, авторський нагляд і технічний нагляд.
Ремонт виконаний, як ми й планували, каже начальниця управління благоустрою адміністрації Людмила Волкан. І додає, що це ще не все, оскільки в планах місцевої влади облаштувати дорогу і на інших ділянках вулиці Родинної. Аналогічні роботи збираються втілити в життя вже наступного року. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».